Чи любиш ти їсти піцу? А чи знаєш ти, що піца, схожа на сучасну, з'явилася у 16 столітті в місті Неаполь? Її називали коржем бідних. Згодом торговці стали розрізати цей корж на трикутники, щоб швидше продати. Із піцею можна порівняти італійські міста держави. Розташовуючись на Апеннінському півострові, як начинка на піці, вони відрізнялися одне від одного. Дізнаймося про деякі з них. Апеннінський півострів був батьківщиною багатьох міст-держав. Пригадуєш, що ми називаємо містом-державою? Відповіді пиши в коментарях. Наймогутнішими містами у той період були Флоренція, Венеція та Генуя. Основним джерелом їхнього збагачення стала міжнародна торгівля. І тобі, мабуть, уже вдалося зауважити, що ці міста розташовувались біля моря. Це сприяло успішній міжнародній торгівлі. Літаків, автомобілів і навіть залізниць ще не було. Тож єдиним швидким транспортом, що міг перевозити великі вантажі, був корабель. Крім того, морська торгівля сприяла уникненню великої кількості мит, що потрібно було сплачувати, перетинаючи сухопутні кордони. Тільки дві неприємності могли трапитися під час плавання. Здогадуєшся? Звісно, це погана погода та зустріч із піратами. І те, і те наражало на небезпеку. Можна було втратити і товар, і навіть життя. Однак прибутки, отримані в разі успішної подорожі, були вартими ризику. Тож саме морська торгівля допомогла італійським містам-державам збагатитися та нарівні з іншими великими європейськими державами впливати на життя Європи. Стоп, скажеш ти, у чому секрет впливовості Флоренції? Адже вона не на узбережжі. З'ясуймо. Секретом могутності Флоренції стало виробництво якісного сукна, яке виготовляли здебільшого з англійської вовни. У XIV столітті тут нараховувалось приблизно 200 майстерень із виробництва сукна, де працювали близько 30 тисяч осіб. Крім того, у Флоренції розвивалося виробництво шовкових тканин, обробка хутра та ювелірна справа. Тобто тут в основному виготовляли на продаж дорогі речі. А ще Флоренція прославилася банківською справою. Флорентійські банкіри давали в борг навіть королям і вели фінансові справи самих пап. Про фінансову могутність Флоренції свідчить і той факт, що запроваджений 1252 року золотий флорентійський флорин широко використовували в міжнародній торгівлі. За формою державного правління Флоренція була республікою. 1293 року тут був прийнятий головний закон держави – Конституція. Документ увійшов в історію під назвою «Встановлення справедливості». За Конституцією головним органом влади була сеньйорія, яку очолював гонфалоньєр. Він же командував і міським ополченням.
Боротьбу за владу в місті вели найбагатші родини. Наприкінці XIV століття найавторитетнішою була родина Медічі. 1434 року правителем Флоренції стає Козімо Медічі. Не присвоюючи собі титулів, він за допомогою реформи оподаткування зумів знищити політичних суперників і виділяв великі кошти на покращення добробуту простих міщан. Його палац досі є окрасою історичного центру Флоренції. Козімо Медічі зумів перетворити владу в місті на спадкову, і вже його онук Лоренцо Пишний, який володарював із 1469 по 1492 роки, не приховував своєї першості. Лоренцо Пишний був чудовим політиком, дипломатом. За його правління Флоренція стала могутньою державою, а родину Медічі знали та поважали у Європі. До речі, про цей клан побутує сила-силенна переказів і легенд. Тобі доводилося їх чути? Пиши в коментарях. Вигідне стратегічне становище Венеції сприяло розвитку морської торгівлі. Одним із товарів, якими славилися місцеві купці, було венеціанське скло. Його виготовляли на острові Мурано, поблизу Венеції, а техніку виробництва тримали в секреті. Уже 992 року між Венецією та Візантією був підписаний договір, за яким Візантія знижувала митні збори для венеціанських купців, а Венеція натомість погоджувалася надати свій флот для перевезення візантійських військ на південь Італії. Особливі привілеї Венеція отримала 1204 року, допомігши хрестоносцям переправитися через море. Загалом венеціанські купці контролювали східне та південне узбережжя Середземного моря, східне узбережжя Адріатичного моря, а також разом із генуезцями вели торгівлю на південному узбережжі Чорного моря. У Венеції теж карбували власну монету – золотий дукат, який лише на кілька років був молодшим за флорентійський флорин. За державним устроєм Венеція теж була республікою. На чолі стояв дож, якого обирали довічно. Однак його рішення узгоджувала та контролювала Велика Рада. Наприкінці XV століття тут, як і у Флоренції, влада перейшла до невеликої групи знатних родин. Іншою могутньою морською державою була Генуя. Вона, як і Венеція, завдячувала могутністю морській торгівлі. А чи відомо тобі, що Геную та Крим поєднує спільна історія? Найбільшим торговельним центром генуезців у Криму було засноване ними місто Кафа, сучасна Феодосія. Отримавши у другій половині XII століття виняткові права на торгівлю в Чорному морі, генуезці перетворили південне узбережжя Криму на власні торгові факторії, які перебували під їхньою владою до кінця XV століття.
Запам'ятай. У середні віки території Апеннінського півострова не були об'єднані в єдину державу. На півночі півострова існували міста республіки, влада у яких належала усім громадянам міста. Вони мали власні закони, військо та гроші. Найбільшими містами-республіками були Флоренція, Венеція та Генуя. Флоренція славилася виробництвом якісного сукна. Флорентійські банкіри обслуговували пап і королів. Тут була випущена власна монета флорин. У Венеції розвивалася морська торгівля, виготовляли муранське скло і карбували власну монету – золотий дукат. Генуезькі купці заснували багато торгових факторій на південному узбережжі Криму, серед яких головну роль відіграла Кафа, сучасна Феодосія. Загальна історія складається з маленьких історій, кожна з яких важлива. Пиши власну історію з нами, підписуйся на наш канал.